Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Президент Сполучених Штатів Джо Байден прийняв у Білому домі генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Звірили годинники перед майбутнім самітом Альянсу і перед засіданням контактної групи з підтримки України, відомої як формат «Рамштайн», що відбудеться вже завтра. Сторони підтвердили необхідність зміцнювати НАТО і підтримувати Україну стільки, скільки потрібно.
Допомога Україні у протистоянні російському вторгненню та підготовка до липневого саміту НАТО у Вільнюсі. Про це у Білому домі говорили президент Сполучених Штатів Джо Байден і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг.
And uh, the uh, I apologize for having to reschedule yesterday.
Очільник альянсу сподівається, що за результатами саміту союзники активізують і пришвидшать підтримку України, що особливо важливо з огляду на наступ, який розпочало
I had a lot of finance
Good afternoon.
українське військо.
Uh, Ukrainians have launched the offensive. It's still early days, but they are making progress.
Українці пішли в наступ. Поки рано оцінювати, але вони мають прогрес, завойовують позиції.
They are gaining ground. And uh, uh, the more ground the Ukrainians are able to gain, uh, the stronger hand they will have uh, around the negotiating table.
І чим більше українці зможуть відбити, тим сильнішу позицію матимуть за столом переговорів. Чим більше українці просунуться, тим більша ймовірність, що Путін на якомусь етапі зрозуміє, що йому ніколи не виграти цю війну.
And we also know that um, uh, the more advances the Ukrainian, uh, Ukrainians are able to make,
Президент Байден нагадав про необхідність для Заходу зберігати єдність. Він також виступив перед очільниками американських дипломатичних місій, схвально відгукнувся про їхню роботу в рамках різних міжнародних об'єднань в різних регіонах – від Європи до Близького Сходу та Африки.
test the investiture of the next secretary, uh, the next foreign minister. We've begun to rebuild the global network of alliances for real, so that today they're stronger than ever.
І наголосив, війна, яку Росія розв'язала проти України, нині один з найбільших викликів для планети.
We formed innovative ways to partnership like AUKUS, elevated the Quad, taking on the challenges of all the work you put in, we've been able to rally the world to take on the greatest challenges of our time.
Ми змогли згуртувати світ, щоб прийняти найбільші виклики нашого часу.
What are they?
Що це за виклики?
I think standing against a brutal war that Putin is waging against the people of Ukraine, helping them defend themselves.
Думаю, перш за все, це протистояння жорстокій війні, яку Путін веде проти народу України, і допомога українцям захищатися.
Іншими викликами Байден назвав конкуренцію з Китаєм, зміни клімату та можливість нової пандемії.
And the idea, I know our infrastructure people are
Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.